Вночі в одному з багатоквартирних будинків Кривого Рогу пролунав вибух, розпочалась масштабна пожежа. Віктор живе в цьому будинку, розповідає, після вибуху допомагав дружині та п'ятирічному сину вибратися з-під завалів.
Я прокинувся, ну, від, ну, собственно, від вибуху прокинувся. Далі е, е, побачив, що стіни біля, ну, тобто е, ми, виходить, головою спали до стіни, і цієї стіни вже немає. Частиною стіни завалило мого сина і дружину. То сина я достав, з ним все добре, він е, без травм, все, ну, нормально. Жінки за е, політравми, зараз вона в тисячки.
Рятувальники дістали з-під завалів сімох мешканців будинку, один чоловік загинув.
По прибуттю рятувальників до місця виклику було встановлено, що в одній з квартир, ймовірно, стався вибух побутового газу, внаслідок чого виникла пожежа на площі сто двадцять квадратних метрів. До ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес залучено сорок вісім рятувальників та десять одиниць техніки.
Через те, що конструкції споруди пошкоджені, усіх мешканців під'їзду евакуювали.
Складність пошуку в тому, що конструкції після вибуху зараз всі, ну, висять і є загроза, що вони будуть далі обрушуватися. Під'їзд повністю евакуйований, тридцять шість квартир.
Точну причину вибуху встановить слідство. Будинок обстежуватимуть фахівці, які вирішать, чи підлягає споруда відновленню. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Кривий Ріг, п'ятий канал.
Рада Є С без фінансування. Європейський парламент не голосуватиме за це, доки Україні не дадуть додаткові системи П П О «Петріот». Зупинити фінансування запропонував євродепутат, колишній прем'єр-міністр Бельгії Гі Ферхофстадт. Він нагадав, що європейські країни мають сотні систем «Петріот», коли Україна просить надати хоча б сім. Відтак, затвердження бюджету Європейської ради взагалі прибрали з порядку денного. Його пропозицію зустріли бурхливими оплесками. Рішення називають безпрецедентною подією. Його підтримали п'ятсот п'ятнадцять євродепутатів, проти були шістдесят два. Словаччина не перешкоджатиме вступу України до Є С. Про це заявив прем'єр країни Роберт Фіцо під час зустрічі з чільником українського уряду Денисом Шмигалем. Глава словацького уряду стверджує, що його країна підтримує прагнення України стати членом Європейського Союзу. Уточнив, що це не спекуляція, це цілковита підтримка. Словаччина хоче поділитися своїм досвідом перемов щодо вступу. Фіцо додав, що членство у Євросоюзі – це гарантія для розвитку країни. Також він повідомив, що Словаччина візьме участь у глобальному саміті миру. Він стартує п'ятнадцятого червня у Швейцарії і триватиме два дні.
Росіяни продовжують іти під воду. В Оренбурзі рівень затоплення і далі зростає. Вода піднімається настільки швидко, що люди кидають усі речі і просто тікають. Цілі райони міста під водою. Річка Урал піднялася ще на тридцять два сантиметри до десяти з половиною метрів. Це майже на півтора метри вище безпечного рівня. Чиновники попередили, що вода прибуватиме і далі. Обурені росіяни вимагають компенсації у місцевої влади і благають Путіна про допомогу. Однак речник псевдопрезидента Дмитро Пєсков напередодні заявляв, що диктатор місця стихійного лиха не відвідуватиме, але буцімто контролює роботу всіх гілок влади. Тільки от затоплює вже райони з багатоповерхівками. Завершила новини в цій годині. Далі невеличка пауза. Буду продовжувати вже після неї інформаційний марафон «Незламна країна». В студії буде Віктор Шлінчак. Будьте з нами.
Добрий день, шановні колеги. Ви знаєте, безумовно, фракція "Європейська солідарність" підтримує пошук додаткового мобілізаційного ресурсу. Це сьогодні потрібно країні, знову-таки, безумовно. Але я хочу довести до вашого відома, що Комітет з питань антикорупційної політики сьогодні ухвалив рішення про те, що цей законопроект містить корупційні ризики у частині якраз можливості уникнути покарання для топ-корупціонерів. Як вже було сказано попередніми доповідаючими, дійсно, законопроект фактично не дає такої можливості уникнути покарання і дає честь служити у лавах Збройних Сил вбивцям, засудженим за статеві злочини і засудженим за злочини проти державності. Ви знаєте, скільки в нас засуджених за топ-корупцію, за важкі і особливо важкі корупційні злочини? Таких людей всього тисяча двісті. І ці люди сьогодні справді можуть піти на офіцерські посади, якщо вони там мають відповідні показання для цього. Вони можуть піти якимись агентами ГУР, умовно кажучи, і спокійно їздити за кордон. І, безумовно, немає жодних обмежень, де саме вони будуть служити. І це треба виправляти однозначно, тому що фактично це створення отакої шпаринки і знищення всієї антикорупційної реформи. Цього допускати не можна. І ще один момент. Я би хотіла пані Калмиковій зараз сказати, пані замміністра. Ви написали, коли цей законопроект, я так розумію, ви спільно його розробляли, ви фактично, у нас найбільше злочинців, засуджених за наркоманію.
Ви подумайте насправді, чи вам потрібна ця категорія засуджених у лавах Збройних Сил. Чи більше ми проблем створимо, чи більше вирішимо. Давайте визначимо, кому ми даємо це право служити і захищати Україну.
Пережити війну – це тільки половина завдання.
Ще більший наступ.
Донецької області вони не обмежаться. Де вони планують будувати лінію оборони? Чим ми займалися? Що ми робили в цей час? Війна їх не торкнулась і все. Ніяк, жодним чином. Як такій людині пояснити, що вона має залізти в окоп і загинути?
Бо тоді це буде диктатура.
В нашій країні всі хочуть перемоги, але чужими руками. Дуже неприємно і держава, і суспільство вчинило щодо нас. Елемент підлості присутній.
Друзі, доброго вечора. Повертаюся до інформаційного марафону. Всім дякую, хто з п'ятим каналом. Слідкую за стрічкою новин. Сипляться вони прямо сьогодні з самісінького ранку, одразу після цих жахливих обстрілів по Україні. Ми читаємо про стовідсоткову втрату генерації, ми читаємо про новий план, який є у голові в Трампа, Сі Ен Ен про це повідомляє, як він буде мирити Україну і Росію, і що буде робити з НАТО. Ну і під вечір уже російська преса надрукувала мирний план Ердогана, що пропонує турецький лідер для того, щоб припинити війну між Україною і Росією, і які умови там прописані. Про все це будемо говорити сьогодні в студії. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Вікторе, доброго вечора.
Вітаю, Лариса.
Дякую. Дякую, що ти в студії П'ятого каналу.
Радий бачити.
Спасибі, я тебе також рада бачити. Я хочу з хорошої новини почати. От з цієї. Е, значить, Європарламент відмовився фінансувати Раду ЄС, поки не знайдуть для України сім патріотів. Це безпрецедентна така акція, там більше п'ятисот, по-моєму, депутатів підтримали цю ідею, фінансування поки немає, його зняли з порядку денного. Що це означає? Вони швиденько нам патріоти будуть шукати, чи як?
У мене взагалі е, зараз складається дивне таке відчуття, що е, от рік ми прожили якось від Божої ласки, і тут всі почали там десь і під столом шукати якісь ракети для протиракетної оборони нашої.
Угу.
Тому що побачили, чим це все, власне, може закінчитися. Країна може бути обесточена, країна може бути з нульовою економікою, країна може замерзнути. І, власне, зараз тільки чомусь відкрилися очі.
Угу.
Я, мабуть, дуже критично зараз буду говорити про наших західних партнерів, тому що ми їм постійно дякували за допомогу. Ми постійно вважаємо, що їхні аналітичні викладки чи їхні прогнози, вони набагато інколи кращі, ніж ті, що дають вітчизняні аналітики, політики, технологи і так далі. Але інколи їхні дії, ну, виглядають взагалі алогічно.
І, власне, коли ми просили е, закрийте небо над Україною, це був е, двадцять другий рік.
двадцять другий рік.
Пройшло два роки і вже два місяці. І тільки зараз починають щось там шукати в Європі, щоб щось там прикрити в Україні. Ну, це виглядає просто як насмішка.